Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, як я обіцяв, реагуємо з вами на фанту з лимоном. Ну що ж, поїхали, народ. Деніс дружній реагує, Деніс дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Напій безалкогольний, сильно газований сокомісний на ароматизаторах фанта з цукром та підсолоджувачем зі смаком лимона, мона, мона. Давайте наливати і пити. Що ви думали, коментарі? Ха-ха. Я ще навіть той ролик не опублікував з вафлями і лимоном, щоб ви його коментували. Може, вже вийшов до того моменту, як ви дивитесь це відео, але поки що не вийшов. Давайте реагувати. Ще від молока. Ну, треба, може. Чекайте, треба протерти. Коротше, я м, записав пісеньку про любимого блогера. Ну, зараз любимий блогер. Він просто прикольний і смішний. Його вважаю е, любимим. Ну, називається Енергія. Але то він уже зараз е, поміняв інакше свій нікнейм. І записав два відео, типу пісенька на російській, бо він мене типу подивився. І дізнаємося, чи він е, побачить це відео, замітить мене, чи не замітить. Щось буде реагувати на це, не буде. Ну, подивимося. <laughs> Ну, пісеньку я склав. Давайте пити. Класно. Лимонне. Класний лимончик. Думаю, поставлю дев'ять балів. Прикольно. Перший раз пробую, до речі. Я так собі думаю. Якщо вже є фанта лимонна, то навіщо тоді вже потрібен спрайт, а? Бо спрайт лимонний. <laughs> Странно. По суті, так. Може, там тоді інакше спрайт? Не знаю. Давайте ще наливаємо. Ну, я думаю, що спрайт по-інакшому. Може, і одинаково. Давайте. Я, коротше, зараз розлию. І ми дізнаємося, скільки ще є. Скільки на YouTube Short вийде, скільки так. Лишим трохи батькам, бо вони попросили лишити. Тому я лишу. Класна фанта. Але мені фа- апельсинова більше подобається.
Скільки тут ще у нас? О, поняв. Треба мені ще одного стакану, щоб дізнатися, скільки тут ще є. О! Я взяв ще один стакан. Ну, знаєте, я би навіть вже поставив вісім балів. Щось воно мені так собі. Піниться. От на цьому все. Е, ну, коротше, м, е, то та енергія мені сподобалася тим. Той блогер, що він. У нього прикольна подача, чи що. Дуже він, у нього прикольний сміх. Він починає сміятися, і вже видно, що це людина на позитиві. То я думаю, дай-ка запишу йому пісеньку. Він теж співає. Без музики, звичайно, тако просто. І заспіваю. Замітить, не замітить. Ну і дізнаємось, замітив, не замітив. Добре в нас, друзі. Цей стакан цей. Цей туди їм лишаємо. А цей трошки далі поп'ю і лишаю на YouTube Short. Поїхали. Класно. Освіжаюче. Фанта. О. Добре, це на YouTube Short. Тому що на цьому все. Ось ми з вами випили всю фанту. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Сподобався відеоролик, оцініть лайком. Пишіть побільше коментарів, бо лайків більше не, більше все одно не вийде. Через те, що YouTube спише. Списує. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, підписуємось на канал і дивимось мої ролики. Все, всім пока. Завтра нова реакція. Сьогодні до кінця дня YouTube шорти і відеокліп. Всім пока-пока. Бувайте. Ось. Все, напився на YouTube шорт батькам. Все. Обіцяли, я лишив. Все. Пока. До побачення.